Далі з нашим гостем Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, доєднується до нас із Вашингтону. Пане Андрію, вітаємо вас, раді бачити.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Андрію, тож як наразі відбувається формування нової команди адміністрації Трампа? Чи з'явились там якісь нові прізвища, яких ми до цього не чули?
Ну, щодня, я думаю, тільки через минулого тижня, через вихідних ми чули останні кілька імен, які виповнять цілого Кабміну. Але це головне, що команда Трампа вирішила якнайшвидше оголосити всі імена. Це дуже дивно, дуже ненормально, як протокол раніше був, що це ближче вже січня, коли починається розслідування для Сенату. Але тактика команди Трампа є якнайшвидше передати ім'я, бо вони такі, багато з котрих є радикальні, багато телеведучих, багато е, людей, які е, переважно не брали участь в будь-якому уряді. Е, То, втім, коли він оголосив тепер, тепер може бути е, перша реакція, а від е, сьогоднішнього дня далі, то ще триває, буде п'ятдесят днів до е, інаугурації, він має часу персонально, особисто задзвонити до різних сенаторів і переконати їх, ну, трохи зі силою сказати, що як не будете голосувати, голосувати за мого кандидата, то, то це буде неприємно вам. І, і втім, багато аналістів думають, що є можливість, що майже ціла команда, як вона дістанеться до голосування, майже ціла пропонована команда може перейти так, як він пропонував, поза тих імен, які, так як Мет Гейтс, би відмовилися перед тим, що буде голосування.
А як загалом триває процедура от формування нової команди новообраного президента США? Хто погоджує ці кандидатури, зокрема, якою є роль тут самого Конгресу у даному процесі?
Сам Сенат має обіцянку в нашій Конституції, що вони мають порадити для президента, і це формально стається кожний комітет, який займається у справах державних, міжнародних, внутрішніх, всі окремі сенатські комітети, які очолюють цю одну справу чи іншу, вони перше будуть мати розслідування відкрите, що сам пропонований кандидат прийде до Вашингтону, і це буде публічно, що ми побачимо публічне обговорення, буде так само таємне обговорення поза наших слухання. Буде тоді рішення комітету, вони будуть мати голосування, а тоді цілий Сенат так само має голосувати за кандидата. Це візьме, це може статися перед інаугурацією, Бо новий Сенат починається після Нового року, а інаугурація у двадцятого. То є можливість, що на самого перши, першого дня адміністрації декотрі пропоновані імен вже будуть підтверджені Сенату. Багато так кажуть про е, призначений держсекретар Марко Рубіо. Це не тільки довголітній член Сенату, то всі сенатори його знають, але й так само довголітній член е, високих е, впливових комітетах у Сенату, і так само йому допомагає, що е, ми так думаємо, що е, для України справи е, добре, що сам держсекретар, як і головний радник національної безпеки, можуть починати на сам перший день. А інші його е, пропоновані ім'я, декотрі я згадав, досить контроверсійні, вони можуть е, дати, взяти більше часу е, через лютого. І так сталося під час е, адміністрації Байдена, е, що республіканці, коли контролювали Сенат, хотіли блокувати, так як Ентоні Блінкен. Він не перебрав головство Держдепартаменту аж місяць після цього, коли він був пропонований.
Пане Андрію, от ви згадали про те, що загалом можна буде побачити нетипових представників у команді Трампа, зокрема телеведучих і тих, які є контроверсійними доволі особистостями. Перед е, початком президентських виборів ми з вами спілкувалися в ефірі Суспільної студії, зокрема згадували про ще одну, одну людину, яка може приєднатися до команди Дональда Трампа, це його зять Джаред Кушнер. Що відомо про це? Чи обговорюється наразі у команді Трампа його призначення на якусь із посад?
Ім'я Джаред Кушнер є згадане зараз тепер у новинах, включно в тім, бо раніше питання так само було, як це все є вирішене перед тим, що навіть ми дістанемося до Сенату. І, на жаль, на жаль, для Америки ця справа є більш таємна, як раніше. Нема ніякі підписані угоди між адміністрацією Трампа і федерального уряду зараз тепер, яка раніше при, при закону має бути підписані різні угоди вже в жовтні, місяць перед виборів. А то багато все, що діється тепер, чи то вплив Ілон Маск, чи то вплив родини, так як Джаред Кушнер, ми точно не знаємо, бо угоди не є підписані, то всі а, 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 звітування від а, а, наступної адміністрації не буде приписане навіть на історії, хто включив свою думку в тім, і багато це діється у Мар-а-Лаго, там є приватний клуб, то вони так само мають свої самі правила, хто може про що говорити, що діється в клубі. То ім'я Джаред Кушнер є згадане тільки в тім, що багато зараз тепер ну, експертів є підплачені від різних мільярдерів. Так сталося на пропоноване ім'я секретар чи міністр економії в Америці, який мав розмови з такими, які воювали проти Ілон Маск. Ілон Маск сам має свої радники, які він підплачує у адміністрації Трампа. То втім, багато таємні гроші переходять. Ми тільки чуємо згадки, що декотрі є підплачені ті радники. Це не, це не є члени Кабміну, але самі радники у, у близьке коло президента Трампа. І, і це, це чому ми чуємо Джаред Кушнер, бо є різні міжнародні зв'язки, які він має чи до Сауді Арабії, чи інші, які можуть впливати на кого вибрати у кабіні президента Трампа.
Пане Андрію, ми вже згадували про те, що Трамп обрав колишню генеральну прокурорку Флориди Пем Бонді на посаду міністра юстиції США. На, власне, як пише видання The Washington Post, власне, чому важлива, чому важлива ця посада міністра юстиції у Сполучених Штатах? Як пише видання, Трамп планує використати Міністерство юстиції для вирішення особистих питань. Чи справді може бути так? І, власне, чому йому настільки важливо, так би мовити, мати вплив на ту людину, яка буде очолювати це міністерство?
Та, і головне нарікання першої адміністрації президента Трампа, він так публічно говорив, як приватно, що він хотів, щоб його генпрокурор, його міністр юридиції, юридичний, це має бути його особистий солдат. За нього повинні воювати, за його справи. І це, як я думаю, всі розуміють, у демократії ми не повинні мати так, такий особистий вплив на, на такі справи. І втім, він хотів, перше, по-перше, мати Мет Гейтс, цей чоловік відпав. Пем Бонді довший час знає президента Трампа, вона була включена у його колишній університет, який пропав десять літ тому. Вона була фундатора тоді, але вона так само була генпрокурор штат Флориди, там, де він проживає більшість року. То вона довший час співпрацювала з ним, вона зрозуміє його тенденції, але інше від Мет Гейтс, який справді не є юрист, не є адвокат. Пем Бонді, вона вже була генпрокурор, вона трохи знає, як командувати таку велик, такий великий департамент, як Америка має. То є з двох боків, є позитивний огляд, що вона вже зрозуміє, яка та праця є, але що він буде просити від неї, це головне журить людей, бо ми знаємо, як він примусився на його генпрокурорів в раніше першої адміністрації його.
Пане Андрію, маємо трошки менше ефірного часу, менше двох хвилин ефірного часу на цю розмову. Багато говорять про дозвіл Штатів бити Україну, бити Україні по території Р Ф ракетами «Атакамс». Власне, напередодні підтвердив це і Джон Кірбі вже. А якою є позиція самого Трампа щодо цього? Чи, чи відомо, що він каже з цього приводу?
Він багато про Україну зараз не говорить від часу виборів. То було багато передвиборчна риторика, яка я зовсім викидаю, так як він мав риторику про стіну на південного кордону. То головне, я думаю, для українців розуміти, що я згадав перше Марко Рубіо, може потенційно, що він буде на перший день в посаді. Так само головний радник національної безпеки, який буде перебрати роль Джейк Салливан. Ті особи будуть присутні в кабіні першого дня адміністрації, і ми знаємо, що вони вже багато говорили, що треба підвищити допомогу для України, навіть коли вони включають це до пропонована ідея мати переговори, так як Трамп казав, він, він може це все полагодити через двадцять чотири години, але це він менше каже двадцять чотири години. Але добре, що такі особи, як Марко Рубіо, як і Майк Волц, будуть присутні на першого дня, то ми знаємо, що не тільки Байден адміністрація би хотіла підвищити е, допомогу е, до кінця їхньої адміністрації, але й так само ті два чоловіки би хотіли підвищити, щоби коли нарешті станеться, що будуть переговори, е, Україна буде на, на ліпшому стані е, у переговорах.
Пане Андрію, на цьому дякуємо вам. Дякуємо, що доєдналися. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами в ефірі. Говорили про формування нової команди Трампа.